Сподіваюся, ви готові до вікторини. Ми починаємо. Який твір виконували у давнину закохані юнаки під балконами своїх коханих? Як називається запланована зустріч двох закоханих? Який ювелірний виріб свідчить про те, що людина, яка його носить, одружена? На якій квітці закохані ворожать, кохає, не кохає? На якому пальці в Україні носять обручку заміжні та одружені? Яка квітка є символом Валентинового дня? Що зазвичай дарують один одному у День Святого Валентина? Який традиційний колір свята закоханих? Яке сленгове слово використовують для позначення людини, яка дуже подобається? Що означає цей корейський жест? Супер! Ви молодці! З Днем Святого Валентина!